Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, дорогі слухачі, виходжу до вас в етер не просто так, а для того, щоб нагадати, що сьогодні маємо з вами непросту тему, говоримо про часи очікування, які спіткають кожного у цьому житті. І для того, щоб глибше розібратися в цій темі, а ще й в цій темі в контексті книги пророка Малахії, пропоную прямо зараз поспілкуватися із нашим гостем, із священнослужителем Романом Макарчуком. Пане Романе, вітаємо вас!
Вітаю вас.
Дуже раді чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Надіюсь, що в безпеці. Слава Богу, не дивлячись на погоду, настрій хороший.
Це вже...
Дощику земля потребує, тому це справжня весна.
О, так. Це вже дуже радує. Сподіваємося, що скоро вже і літо не за горами. Знаєте, Романе, у нас сьогодні така непроста тема, тяжко розібратися, я думаю, іноді навіть і з пастором, тому що говоримо про час очікування, період, який буває у кожного в житті. І от перше, от саме в контексті послання Малахії хочеться у вас запитати. Розуміємо, що колись цю книгу написав пророк Малахія, але в чому оце послання полягає саме для сучасного християнина? Можете якось описати загалом?
Коротко, напевно, не вийде, але книга пророки Малахії була написана в час після того, коли Ізраїль повернувся з Вавилонського полону. І коли все зруйновано і потрібно починати життя заново, дуже легко зосередитись на земних клопотах, на тому, щоб відбудувати, повернути все до функціонування, яке було до окупації, до війни. І, в принципі, цим займались люди, цим займалися священники, цим займались весь народ. І пророк Малахія, він прийшов з вісткою про те, що м- не тільки зовнішня сторона життя важлива, не тільки те, що торкається нашого фізичного життя важливо, а дуже важлива не тільки форма і фізична сторона життя, а в першу чергу духовна. І спілкування з Богом, поклоніння Богу, воно починається з щирого серця. Тому ця звістка, вона актуальна у всі часи, і оскільки ми чекаємо другого приходу Ісуса Христа на нашу землю, ми чекаємо завершення війни, ми очікуємо від Бога справедливого миру для нашої країни, то у нас також є спокуса, як і у ізраїльтян, зосереджуватися на тому, що болить, що хвилює нас сьогодні, і менше думати про те, що важливо в перспективі вічності.
Цікаво, цікавий підхід. А от, знаєте, якщо ми все ж таки говоримо саме в контексті очікування, періодично чую от від близьких мені людей, та й загалом в церкві кажуть, ну треба потерпіти, почекати, Бог колись відповість, хтось каже, Бог мовчить, там, або де Бог, якщо таке відбувається в житті, я тут переживаю, страждаю. А загалом, якщо ми повертаємось саме до пророцтва Малахії, що означає Боже мовчання після його пророцтва?
Бог завжди відкриває свою волю людям через пророків, через Боже Слово, і це не було виключенням в житті народу ізраїльського, але те пророцтво, яке е, говорив Малахія, його чули в певному ключі перші люди, Адам і Єва, отримали від Господа запевнення, що народиться потомок, нащадок, насіння від жінки, яке принесе спасіння. Тому до народження Ісуса Христа всі покоління від Адама і до часів Малахії вони очікували Месію. Тому а, Малахія також звіщав про це. І мовчання, ну, символізує період очікування, в якому Бог готує народ до повноти об'явлення Бога в Ісусі Христі, який прийде до людей. Якщо говорити про цю історію з книги пророка Малахії. Тобто це заклик довіряти Богу навіть тоді, коли відповідь не приходить негайно, навіть тоді, коли здається, що нічого не відбувається, або нічого не відбувається такого, чого ми очікуємо.
А от тоді, власне, виникає ще одне питання з того, що ви сказали. Довіряти Богу навіть тоді, коли відповіді дуже довго немає. А як же нам тоді не втратити віру, коли от ти чекаєш, чекаєш, а відповіді просто от або не чуєш, або її немає вже дуже довго?
Ну, особисто для мене є е, підтримкою історія, яка записана в книзі пророка Даниїла, про юнаків, які були, знову ж таки, в полоні, окупанти забрали їх в полон. І вони проходили непростий шлях випробувань. І одного разу, коли цар е, видав указ, що не можна е, поклонятись нікому, окрім нього, це було пов'язано з Даниїлом, а перед цим з юнаками з Бовваном, то юнаки прийшли на це поле, де мали всі поклонитись Боввану, але вони не поклонялись йому, тому що вони поклонялись тільки Богу живого. І коли цар якби їх викликав і каже: хлопці, можливо, ви погано чули музику, можливо, ви не до кінця зрозуміли серйозності моє повеління, давайте я ще раз вам дам шанс, ви почуєте музику, треба поклонитись цьому Боввану, і буде у вас все добре. То ці хлопці сказали те, що мене обнадіює і підтримує. Вони сказали, що нехай буде відомо тобі, о царю, що богам твоїм служити ми не будемо, а наш Бог сильний врятувати нас з твоєї руки, з цієї огненої печі, але навіть якщо він не врятує, ми рішення свого не змінимо.
Тобто ці юнаки мали попередній досвід з Богом. І у нас з вами сьогодні очікування може пройти менш болюче для нас, коли у нас є стосунки з Богом постійно. І якщо у нас був попередній досвід, коли Бог нас, так би мовити, не кинув, він стримав своє слово, він явив свою волю, він дарував свої благословення, то, відповідно, у нас є більш міцний фундамент під ногами і підстава довіряти йому за будь-яких обставин, навіть коли начебто здається, що він мовчить.
А от тоді постає ще одне питання. Ми говорили з вами трохи саме про пророка Малахію, про очікування в той момент, про такий певний символізм, чому Бог мовчав. А якщо ми проведемо паралель до наших днів, що ми можемо сказати? От між часом пророка Малахії і нашими днями, які, можливо, є якісь там спільні риси або, навпаки, щось максимально контрастне?
А... І в ті часи, і сьогодні в більшості своїй релігійна форма дотримується багатьма людьми. Ну, багато людей в нашій країні вважають себе християнами, вважають себе віруючими або релігійними, але вони кілька разів на рік відвідують церкву або один раз, два рази на рік. Ну, хтось, можливо, кожного тижня, але не кожен робить це свідомо від щирого серця. Тобто, як і в ізраїльські часи, пророк Малахія в цьому докоряв людям. Ісус Христос, коли прийшов на землю, докоряв людям а, про релігійну таку форму життя, але без щирості. Так само і є і в наш час. Дуже часто а, глибокі духовні цінності, вони не мають значення для людей. Так само, як це було в той час в ізраїльському народі, люди більше піклувались про матеріальне, про фізичну сторону життя. А також Малахія дорікав народу своєму про соціальну несправедливість. На жаль, і в нашій країні сьогодні ми це дуже часто можемо бачити. Малахія докоряв про те, що люди втратили страх Божий. І сьогодні, ну, в принципі, дуже багато людей навіть не задумуються про те, що потрібно там мати певний страх перед Богом, боятись засмутити його, боятись розчарувати його. І, в принципі, в народі ізраїльському в той період вони очікували втручання Бога тільки в критичні моменти. От коли народ ізраїльський потрапив в полон, вони чомусь там зразу почали взивати до Бога, де Бог, а чому ми в полоні, а чому нас повели із нашої країни в іншу країну. Так само і в нашому житті, коли, на жаль, в нашому народі є така приказка, як тривога та до Бога, і дуже часто вона в житті справджується. Коли все добре, ми начебто сприймаємо це як належне. А коли стається щось погане, у нас відразу з'являється запитання до Бога: Боже, чому? Тому, напевно, багато є паралелей з тим часом і з нашими днями.
Цікаво, а от скажіть, будь ласка, якщо знову-таки ми говоримо в контексті книги Малахії, то які, можливо, там найважливіші пункти чи е, теми, які піднімає книга пророка Малахії, от ви могли би сьогодні зараз нам виділити?
Ну, Малахія піднімає дуже багато тем, які важливі для духовного життя людини, але дуже часто він пов'язує їх з фізичною стороною життя. Він закликає до щирості в поклонінні, але він не говорить про те, що важливо тільки те, як ти віриш, а важливо те, як ти віриш і як це впливає на те, як ти живеш. Тут він закликає до щирості поклоніння, водночас до адекватних, щирих стосунків з ближнім. Тобто це не просто моя приватна справа, як я вірю, а якщо я вірю, то іншим людям поруч зі мною комфортно. А пророк Малахія закликає до святості у священстві і шлюбі. Він закликав до чистоти як священників, так і весь народ до чистоти шлюбу і до послідовності в духовних питаннях. Тому що народ ізраїльський дуже часто, коли відходив від Бога, він вступав в шлюбні союзи з представниками інших народів, що Бог забороняв для них. От. Бог закликає через пророка Малахію до вірності Богу і у фінансових питаннях. Там є цікаві слова, які знають дуже багато християн, особливо, напевно, протестантів, про вірність Богу в приносах, в приношеннях і в десятинах. Цього закликає робити Господь незалежно від обставин. Малахія закликає вірити людей в Божу справедливість і пам'ятати, що гряде день Господній. І в ключі книги Малахії це також і стосується, що Господь гряде, Ісус Христос як Месія, Він прийде. В наш час ми можемо про це говорити вже як про подію, яка була в минулому, про прихід Христа на нашу землю, але про питання спасіння, воно актуально для нас і сьогодні, тому що ми ще живі, ми ще не зустрілись з Христом, Він ще вдруге не прийшов на нашу землю, тому це актуально для нас.
А от постає питання ще стосовно поклоніння як такого.
Питання спасіння.
Якщо ми говоримо знову-таки про книгу Малахії, то він говорить там, що треба звертати увагу на стан серця, а не тільки на форму поклоніння. А що ми от можемо для себе взяти, зрозуміти саме як для сучасного християнина, що значить тоді дивитись на стан серця?
Дійсно, саме так. А, про стан серця дуже часто говорить в Євангелії Ісус Христос, коли приходить на нашу землю. І, в принципі, Вся Біблія, вона пронизана думкою про важливість серця, щирого серця. Коли людина приносить жертву, Бог закликає приносити жертву від щирого серця. Коли людина служить, Слово Господнє каже, що служіння Богові не потрібне, якщо воно відбувається формально. І про це також пророк Малахія нагадує людям. Він говорить про те, що Бог дивиться на серце. Богу важливо не те, що я роблю, а коли те, що я роблю, я усвідомлюю, чому я роблю, і з любові до Бога я щиро виконую те, чого він очікує від мене, тому що це мій взаємний відгук на Божу любов, на Божу щирість, на Боже м- звернення до мене, на мене в моєму житті.
А от в цьому ж контексті, що би ви сказали стосовно тексту, там є в книзі Малахії такі слова «приносити хвору жертву». Що це означає в наш час?
Мені подобаються слова з книги послання апостола Павла до римлян. Він говорить про те, що ми покликані віддати наші тіла в жертву живу, благу для розумного служіння Богові нашому. В той час люди приносили жертви тварин, і Бог дав певні повеління, яких тварин не можна приносити. Ну, при тому, що важливо і те, з яким серцем я приношу Богові жертву. І дуже часто, на жаль, також є приказка в нашому народі «На тобі, Боже, що мені не гоже». Дуже часто ми можемо приносити Богу не те, що найкраще, а те, що залишилось, або приносити в церкву те, що, ну, начебто ще шкода викинути, але вже би ми не хотіли цим користуватись. От. І якщо говорити в ключі духовному, так як апостол Павло каже, що жертва вже не потрібна сьогодні, ну, фізичних, таких, як приносили ізраїльтяни, але Бог кличе нас до розумного служіння, тобто посвятити своє життя Богу, віддати наше тіло на служіння Богу, тобто і час, і ресурси, і здоров'я, і можливості виділяти для служіння Богу, то Бог хоче повного посвячення нашого йому на служіння, а не просто того, що залишилось в кінці дня, або в кінці тижня, або в кінці місяця від наших коштів, від нашого часу, чи там від нашого здоров'я. Бог хоче живих стосунків з людиною, Він хоче повного занурення людини в служіння чи в якусь добру справу. І тоді з нами щось відбувається. Коли ми повністю занурені в процес, воно не може пройти осторонь, воно не може бути зроблено формально. Ми переживаємо за те, про що ми думаємо, ми переживаємо про те, що ми робимо, і тоді ми можемо бачити більш цінні результати як для себе, так і для тих, кому ми послужили.
А тоді постає ще одне питання, от в контексті того, що ми маємо приносити Богу і яким чином. Одна з частин книги Малахії присвячена десятинам. Це така непроста тема, для когось неприємна може бути, бо можуть питати, наприклад, а чи справді Богові потрібні наші гроші? Ну, навіщо? Що взагалі от для нас тут важливо помітити і усвідомити?
Я почну з приземленого. Коли я був маленький, мені давали кошти батьки. І оскільки батьки були віруючими, вони виділяли десятину своїх коштів, і вони, коли давали нам п'ять гривень, ну тоді це були ще гроші, то п'ятдесят копійок я відкладав десятини. Ну, це були не мої, не мною зароблені кошти, але я вчився ними керувати так, як цього вчить Бог. І батькам було також дуже приємно, коли з тих грошей, які залишились у мене, я міг потратити їх на себе, на щось для себе. Але нас було п'ять хлопців в сім'ї, у нас п'ять братів, і ми завжди там на восьме березня, на День матері, на день народження мамі чи на день народження тата ми відкладали якісь кошти для того, щоб щось купити приємне батькам. Ми не заробляли, батьки нам давали певні кошти, там дідусь, бабуся десь давали якісь кошти нам. Але частину коштів ми відкладали, щоб зробити приємне батькам. Згідно Біблії, Богу належить все. Тобто Господня земля, все, що на ній. Господь створив нас на свій образ і подобу. Все, що Він створив, Він дав нам в користування чи в управління. І якщо ми розумні люди, ми розуміємо, що в цьому світі нам не належить нічого. А те, що належить нам тимчасово, ну, коли ми помремо, ми з собою не заберемо. І якщо Бог дав нам життя, Бог дав нам час, Бог дає нам певну кількість здоров'я, яке ми можемо угробити швидко або, ну так, розтягнути надовше, то ми розуміємо, що ми тільки частково керуємо своїм життям, своїм часом, своїми грошима і так далі. І це все частково належить нам, але по-справжньому воно належить Богу. Тому в моєму духовному досвіді з Богом був період, коли питання десятини було дуже складним питанням для мене, щоб говорити про нього з кимось. Але це було до одного моменту, коли я зрозумів, що десятини я повертаю не просто в церкву, не просто людям, а я повертаю Богу. Тому що дуже часто в засобах масової інформації раніше можна побачити певні спекулятивні теми стосовно коштів церкви, стосовно десятини, і час від часу це регулярно обговорюється в певних колах. Але я розмежував відповідальність. Є моя відповідальність перед Богом, а є відповідальність людей тих, які розпоряджаються церковними коштами або десятиною приношенням, які ми повертаємо в церкву. І Бог запитає мене, чи я був вірним йому, чи я повертав. А тих, хто розпоряджався, Бог запитає, чи вони вірно розпоряджались. І коли я шукав виправдання тому, щоб не повертати десятину, ну, наприклад, там, бачиш якусь несправедливість або нечесність і думаєш, ну, от раз в церкві так, то не буду давати десятину. Я прочитав історію про Анну, ну, про жінку, яка е, була мамою Самуїла, яка довгий час не могла мати дітей. На жаль, вона була одною з двох жінок у Елкани. І одного разу вона пообіцяла Богу, якщо він дасть їй дитину, то вона віддасть цю дитину в храм. Віддасть, щоб вона при скинії росла при нагляді первосвященника. Але діти цього священника, вони чудили багато речей негарних, нехороших, які взагалі не вписуються в рамки здорового глузду і того, що можна творити в церкві. І в неї було, ну, достатньо аргументоване «ні» на свою обітницю Богу. Але не дивлячись на те, що вона бачила несправедливість, непослідовність, вона бачила деякі негарні вчинки інших людей, вона пообіцяла Богу свою дитину. І Бог виховав через священника Ілію Самуїла, який був дуже хорошим пророком для народу ізраїльського. Тому так люди помиляють, так і в церкві іноді допускають помилок люди, як члени церкви, так і керівництво церкви іноді. І може бути не зовсім вірне користування чи фінансами, чи ще чимось, але Бог закликає нас випробувати Його. І якщо сьогодні ми повертаємо певну частину коштів, як десятину, десятину від нашого доходу коштів в церкву для підтримки служіння, для підтримки духовної роботи церкви і в світі, і ми робимо це щиро, з вірою в те, що ми повертаємо те, що належить Богові, Богу туди, куди, ну, ми розуміємо, що так правильно, то Бог винагородить нас за нашу вірність. І також в нашому сімейному житті і в служінні було моменти, особливо там в студентські роки, коли у нас не було багато коштів і була спокуса е, задовольнити свої побутові базові потреби, але ми в першу чергу виділяли кошти, які належали Богу для повернення десятини, і ми ніколи не голодували. У нас завжди був хліб і до хліба, і завжди було ще те, чим можна поділитися з іншими. Тому Бог закликає нас випробувати Його. І якщо ми хочемо пережити цікавий досвід в питанні також вірності нашої Богу в десятинах і в приношеннях, Ну, Бог каже, окей, давай випробуй мене. Давай спробуй відчути досвід довіри і близьких стосунків зі мною і в цьому питанні. Тому що в питанні духовних благословень, якихось духовних дарів, іноді може складно виміряти якось якісно і кількісно. А в питанні коштів дуже легко. І Бог каже, давай почнемо з приземленого, з того, що можна порахувати. Давай, я тобі даю ось стільки грошей, які ти заробив, поверни мені стільки, скільки належить мені, і подивишся, чи тобі вистачить.
Дуже цікавий підхід. Я думаю, багато буде кому про що задуматись. Але хочеться ще наостанок вам поставити запитання. Говоримо знову-таки в контексті сучасності, дивлячись на історію, яку вже пройшли. От як ми сьогодні можемо застосовувати поради Малахії у саме повсякденному житті, особливо коли стикаємось із труднощами?
Найперше і найважливіше, як на мене, не вдавати, що нам все зрозуміло і нам все подобається в Бозі, коли воно не так. Тобто, якщо в нас є запитання до Бога, потрібно бути щирими в стосунках із ним і казати, Боже, от не розумію, от не бачу тебе, от не чую, покажи, яви, підскажи. Якщо ми будемо шукати щирості в стосунках із Богом, ми тоді не будемо стояти на місці, ми будемо рухатись і рухатись в сторону до зустрічі з Богом. Друге, бути чесним і вірним у щоденних справах. Те, про що дорікав Малахія народу своєму, він каже, ну, типу, перед Богом ви граєте таку ідеальну картинку, а один з одним ви живете дуже погано. Тому нам потрібно бути чесним і вірним в щоденних справах, в стосунках з людьми, і тоді не буде питань у Бога до нас. Жити з надією, що Бог усе бачить, і Він не забуде вірних, як Він не забув Ізраїль, і давати Богові краще, а не те, що залишилось, і чекати на нього навіть у мовчанні.
Дуже вдячні вам, Романе, за такі поради, вдячні, що приділили нам час. Хочемо вам також побажати Божих благословень, впевненості в тому, що Бог робить для нас все тільки якнайкраще. Миру вам в серці, миру за вікном. Ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Бог благословить вас. Дякую за спілкування.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.